На подвір'ї школи номер 17 в Ірпені особливе піднесення. З вірою у перемогу України та її квітуче майбутнє діти й дорослі зібралися, аби висадити квіти.
Хай квітне древо поколінь, бо ми
Квічання почали з висаджування тюльпанів, нарцисів і крокусів. Цибулини отримали у рамках благодійного освітнього проєкту «Flowers for School» від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. Організатор заходу «Флоріум ЮА».
Вітаємо і дякуємо за таку класну висадку тюльпанів. Я думаю, ми її не будемо пересаджувати на весну, ми тільки будемо збирати квіти і дарувати їх вчителям.
Учасники акції отримали необхідне спорядження і приступили до роботи. Серед них як чемпіони садівництва, так і новачки.
Мені подобається садити квіти. Моя бабуся теж садить квіти. Ми з нею це кожен рік робимо. І я щаслива, що ми посадили квіти.
Я не робив таке, але мені подобається це робити. Круто.
У дружній компанії школярів квіти садили заступниця Ірпінського міського голови Юлія Устич і випускники 17-ї школи, депутати міської ради Олександр Пащинський, Віолета Дворнікова та Петро Король.
Я щиро вірю в те, що настане весна, і ми будемо радіти нашій перемозі, а квіти будуть гарним доповненням до того позитивного моменту, який ми всі чекаємо.
Озеленення – це завжди класно для нашого міста, тим паче в теперішній час. Ми завжди приєднуємось і завжди нашим депутатським корпусом стараємось на всі такі ініціативи реагувати і бути присутніми.
Рослини – це життя. А дуже символічно, що цього року це роблять діти в школах, адже діти – це квіти життя.
Даний проект Flower for School, він дає нам якби надію на квітучу перемогу і на подальшу квітучу Україну, яка буде розквітати, як ці квіти навесні.
Коли клумбу заквічали, учасники заходу залишили свої побажання на прапорі України. Його передадуть на знак вдячності організаторам проєкту у Нідерланди. Загалом цьогоріч участь у проєкті візьмуть 20 тисяч українських шкіл. Організатори проєкту мають намір навесні, коли квіти зацвітуть, серед шкіл-учасників провести конкурс «Найкраща клумба України». Для цього потрібно буде зробити і надіслати відповідне фото.
Звання найгарнішої клумби України точно одна школа може вибороти. І є велика ймовірність, що це буде саме Ірпінська школа, <laughs> бо сьогодні так гарно всі висаджували, ми в захваті.